Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі. Довелося перезнімати це відео, оскільки в першому відео не було звуку, тож я просто вибрав ту карту, яка вже була. Енергетичний фон дня сьогодні представлений колесом фортуни. Це день такої творчої, активної енергії. Його не варто проводити наодинці. Варто бути у колі із друзями, займатися активною соціальною діяльністю, можна здійснювати поїздки, подорожі. Одним словом, сьогодні варто бути серед людей. Можна також провести його у колі сім'ї, можна згадати пращурів, оскільки саме це колесо, там ми зараз дивимося, воно нагадує генетичний код і співпало із так званою батьківською суботою сьогодні, да, тому що завтра у нас трійця, і ми також можемо пом'янути наш рід і наших пращурів. День сповнений руху, творчості. Для бізнесу досить вдалий день. Для здоров'я в цілому це одужання. Якщо для хвороби, це можлива травматизація таки. Можливо, слід звернути увагу на дорозі. Для магічних ритуалів це магія доріг, це магія перехресть, також це відкриття доріг, це ритуали на благословення, це також вербальна магія і це також циганська магія. А якщо це ще пов'язати, що сьогодні повний місяць, тому можна просити і проводити ритуали достатку, можна просити про благополуччя у вищих сил. Ситуація на війні, саме енергетичний фон за колесом фортуни, от в даному контексті 50 на 50, оскільки у колесо, що вертиться, є дві сторони, гора та низ, гора, то все добре, а внизу затьмарення таке певним чином, тобто не дуже гаразд. І колесо постійно вертиться. Тому, як і кожен розуміє, що десь є перемога, десь її немає, щось втрачаємо. Бережіть себе, будьмо і не втрачаємо віри. Я розумію, що зараз ми живемо у нелегкий час, але тримаємося.